Підволочиська селищна громада на теренах Тернопільщини з'явилась однією із перших у дві тисячі п'ятнадцятому році і об'єднала двадцять три навколишні населені пункти. Тут до війни мешкало понад дев'ятнадцять тисяч людей.
Наша громада на вісімдесят відсотків це є сільськогосподарська громада. В основному це працюють великі товариства, товариства з обмеженою відповідальністю, але зараз ми дуже активно бачимо, як працюють і фермерства, тому що створюються тепличні господарства, створюються господарства садівництва, посадки малини. І це відрадно, тому що в нашій громаді є і ми вже можемо похизуватися, ми вже маємо, вирощуємо власні кавуни, ми маємо власну малину, ягоди, гриби, маємо розсадник рослин, хвойних особливо, лавандові поля, обліпихові. Нас можна е, смачно, е, в нас приємно, в нас красиво.
двадцять четверте лютого змінило розмірене і сповнене планів і надій життя громади назавжди.
В нас в керівництві чоловіки, в нас, я є одна з жінок, яка теж в керівництві. І я пам'ятаю перший власний досвід, коли я зранку прочитала, що почалася війна. І оцей перший день, двадцять четвертого, коли я прийшла, а наші чоловіки вже були зібрані з рюкзаками тут на роботі. У нас, і всі сказали, що якщо треба, то треба, і тобі потрібно буде залишитися.
Іван Осадчук, заступник селищного голови, був серед добровольців, які вже у перші дні війни прийшли у військкомат.
двадцять п'ятого числа був у військкоматі, е, написав заяву, для, е, щоб прийняли Збройні Сили України. І з двадцять восьмого числа я вже був прийнятий в Збройні Сили України. Спочатку проходив службу тут, в Підволочиську, а потім був відправлений на схід.
Угу. Скільки часу і де ви перебували, що з цього приводу можете сказати?
Півроку я був тут, в роті охорони, а чотири, майже чотири з половиною місяці був на Запорізькому напрямку біля Гуляйполя, це шістнадцятий окремий стрілецький батальйон.
Якщо тил не буде допомагати фронту, то фронт буде там, де тил. У перші дні війни, розповідає Мар'яна Кузьмін, зорієнтуватися у ситуації допомогли молодь і діти. Вони зорганізувалися у соцмережах і вирішили щодня збиратись біля селищної ради, плести сітки, зустрічати переселенців. Долучилися й дорослі. Люди масово зносили продукти харчування, одяг, взуття, пакували передачі на Ніжин та Бучу, туди, де ворог найактивніше пробивав оборону. Пані Мар'яна пригадує, усі хотіли бути корисними. Волонтерська робота триває й досі. До неї долучились і нові мешканці, які знайшли тут прихисток від війни. Загалом через громаду переїхало близько десяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Третина з них залишились на тривалий час.
З часом вони почали рухатися на захід, і вони досить довго цей, ця цифра трималася до року часу. Потім на протязі вже останніх років було менше тисячі.
А на даний час в нас є чотириста сімнадцять людей, з них сто дванадцять дітей, орієнтовно сто двадцять сімей, одинадцять інвалідів. В нашій громаді є два місця компактного проживання для внутрішньопереміщених осіб. Також це один з них є дім престарілих, будинок для літніх людей, там теж люди проживають. Є е, такі, така статистика, що в нас померло більше ніж десять людей внутрішньопереміщених осіб, які вже знайшли тут спочинок. Але і відрадно те, що в нас і народилися діти внутрішньопереміщених осіб. У нас навіть сьогодні зареєструвалася сім'я, яка вже придбала будинок, проживши цей певний період часу, вони з Харкова, і вони вирішили оселитися у Підволочиській громаді.
Сьогодні у час війни перед ухваленням будь-яких рішень керівництво громади добре зважує потреби і можливості.
Робота дуже нелегка, тому що це велика і стратегічна робота. Якщо ми бачимо, що з початку війни нам потрібно справді приймати правильні рішення. Ми ж не можемо залишити освіту ні з чим, а почати будувати дороги. Звичайно, дороги нам потрібні, але е, нам потрібно підтримати е, справді такі більш, найбільш вразливі категорії людей. Ми ніколи не думали, що в наших школах потрібно буде будувати бомбосховище. Правда, ми стільки років проживали, і ми не знали, що крім методичних е, якихось рекомендацій, е, крім парт і дошок, ми ще будемо робити бомбосховище. Громада цього року, наша Підволочиська, була відзначена Тернопільською військовою адміністрацією як одна з найкращих, які е, забезпечили всі навчальні заклади якісними бомбосховищами, укриттями для дітей. Крім того, звичайно, економіка, розвиток, ми теж думаємо, перш ніж щось зробити. Дуже часто ми задаємося думкою, чи ж зараз це на часі. Звичайно, хочеться, дуже сильно хочеться. Хочеться, щоб наше містечко змінювалося, адже до війни нас, наше, наше містечко мало кардинально помінятися. Ми виграли гарний проєкт, держава нас підтримала, і через центральну дорогу Підволочиська мало прийти велике будівництво. І я скажу, як каже моя бабуся, наша, наше містечко стало би писанкою. Але ми всі розуміємо, що це не на часі.
Підволочиська громада є учасником програми «Добре», яка реалізовується в Україні за підтримки Агентства міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки ю ес ей ді. Грантодавці пообіцяли, попри війну, продовжити втілення запланованого і профінансувати усі витрати. Одне із потужних підприємств, яке успішно працює на території громади і входить до агрохолдингу «Епіцентр Агро», агрофірма «Медобори». Його очільниця пані Уляна пригадує.
Це були найскладніші часи, початок війни. І коли до нас звернувся воєнкомат, ми, звичайно, відкрили всі свої ворота, гаражі, показали, яка в нас техніка є, і все, що потрібно було, ми, звичайно, віддали для армії. От, зараз ми підремонтували навіть наші Т сто п'ятдесят, які ми вже вважали, що можна списати на, і на металолом, чи просто його продати. От, і витягуємо навіть такою технікою. У нас зараз йде закладка силосу, тому техніка наша Т сто п'ятдесят працює наповну.
Зараз на підприємстві працює більше ста чоловік, мають близько двох тисяч пайовиків. Основні культури – соняшник, кукурудза, засівають і пшеницю, пишаються тим, що зберегли тваринництво.
Коли вона народилася?
Так.
Сьогодні?
Так.
То що будете за хресну з Романом?
Ой, дівчинка.
Маленьке.
Ой, не кашляй.
Ну, ще маленьке стояти не може.
Ну, не червоний.
Ще мокре.
Так.
Манюки. Очі перелякані.
Ну.
Оскільки на сільгосппідприємстві більше чоловічої роботи, то вдалося домовитись із військкоматом про те, що провідні фахівці залишилися, забезпечували посівну кампанію і жнива, бо ж армію годувати треба. Сьогодні ці чоловіки на вагу золота, їх кличуть на допомогу у інші господарства. А ще через війну багато земель на сході і півдні не засіюють, і наші аграрії працюють за себе і за колег.
Коли йде мова, чи закупляти нову техніку для підприємства, чи донатити і закупляти щось для армії, то, звичайно, це все йде на армію. Це йде централізована політика від самого верху в епіцентр Агро, і ми десь тут викручуємося, як можемо, ремонтуємо, що можемо, але, наприклад, якщо в нас є певний обсяг землі, він все рівно буде оброблений. Чим би він не був оброблений, чи суперновою технікою, чи нашими старими, чи нашим старим транспортом. Однозначно. Окрім того, ми не зменшуємо нашу соціальну політику. У нас дуже багато соціальної політики для наших пайовиків.
Очільниця підприємства Уляна Хом'як десять років працювала і навчалась за кордоном. Сьогодні цей унікальний досвід допомагає їй у волонтерстві.
Це, по-перше, контакти. Я піднесла також всі телефонні зв'язки і так далі, кого, де, з ким колись вчилася і так далі. Тобто люди теж донатили, давали допомогу. Це теж дало свій результат. Друга моя така ніша було це допомогти переганяти ті самі автомобілі. От, тобто це також потрібні контакти. Це потрібні контакти, це треба десь зупинитися, це люди допомагали знайти ті самі автомобілі. По-друге, це досвід. Ми маємо чоловіки, які можуть там їхати і так далі, але їздити по Європі це також не так то легко. Якщо собі думаєш, сів собі на мотовей і їдеш прямо. Це, це, це складно.
Під час війни на підприємстві не скорочували соціальної складової, надають гроші на лікування, на поховання, при народженні, на свята, вітають воїнів, першокласників, дбають про людей похилого віку. До волонтерської діяльності у громаді активно долучаються діти. Влаштовують у школах ярмарки, пишуть листи, виготовляють обереги, організовують зустрічі із захисниками.
Наша волонтерська діяльність почалася не тільки з чотирнадцятого, ну, раніше вона почалася в чотирнадцятому, але з моменту початку російсько-української війни вона набула ще більших масштабів. Можна, як приклад, сказати, що минулого року наша учениця Оля Дацько обрізала волосся та продала його за вісім тисяч гривень, а гроші передала у місцевий волонтерський центр. Також цього року на перший дзвоник з гаслом «Донат на З С У замість букета квітів» ми змогли зібрати більше шістнадцяти тисяч гривень, які передали на закупівлю потрібного обладнання для наших захисників.
Найзворушливіша участь наймолодших школярів.
Вони горять бажанням щось відправити воїнам, тому що в такому віці кожен з нас мало в чому може допомогти, але вони стараються як можуть. Коли ти бачиш дітей, як вони малюють ці малюнки, просто це неймовірно. В них вогники в очах появляються, коли вони бачать ці малюнки, і вони: можна, я хочу відправити, я, я, за, я дуже сильно хочу, я хочу там, щоб все було найкраще в нього, щоб все було добре, нехай скоріше повертаються. Приходили діти, батьки дітей наших, і діти просто бувало таке, що вони плакали, вони дуже довго не бачили своїх батьків, і це дуже зворушливо.
Особлива місія під час війни у священнослужителів.
З початком війни громада з допомогою жертводавців придбали автомобіль, бус. І ми стараємося на місяць один раз, два рази їхати на схід, вести допомогу і там причащати, сповідати воїнів.
Дітей не треба змушувати ходити до церкви, переконаний отець Андрій. Всього лише варто навчити любити Бога і церкву, і вони самі прийдуть. Процес довготривалий, тому спілкуватися з юними парафіянами варто постійно, і не тільки у храмі. Священик організовує спортивні змагання серед школярів, дитячі табори, а все задля того, аби діти гуртувалися і менше відчували увесь трагізм війни. А ще у храмі завершують ремонтні роботи, і настоятель переконаний, такі зміни на часі.
Багато запитують, чи доречно ремонти робити, коли зараз йде війна. Я більш не переконаний, що потрібно робити, бо тільки та людина, яка не вірить в перемогу, може не робити ремонт. У нас перемога, звичайно, що настане, і це буде свідчення того, що ми віримо, і тут ми молимося і просимо Бога, бо це ж все ж таки є дім Бога живого. Ми просимо, щоб Бог дав нам сили, благословення на перемогу.
Сили і благословення на перемогу просять вірні і у Підволочиському храмі Пресвятої Трійці. А ще під керівництвом отця Тарасія тут завершують ремонтні роботи і планують відкрити реабілітаційний центр для воїнів, які повертатимуться з війни. Життя триває, в країні війна, але осінь – час урожай збирати, бо ж сьогодні маємо не лише про себе подбати.
І що, війна війною, а бараболі за розкладом.
Де подієшся? Мусиш позбирати.
Як того року? Гарний урожай?
Гарний. Все є, все, все вродило.
Угу. А коли почали копати, як коли скінчите, плануєте?
Та коли почали? Почали в суботу, а на нині нема, е, нема кому. Що доброго, що війна. То є, то є щось, я кажу, люди жили вже нормально, вже нормально, вже в селі, в хаті є і ванна, і унітаз, все. Вже, вже, здається, люди з того гіршого видрапалися, правда? І газ, і вода, і все. Дідько москаля притаскав. Ой, і таке.
Підволочиська громада живе своїм життям в умовах воєнного стану. Поміж тривог працюють, навчають, моляться, допомагають фронту, опікуються переселенцями і вірять – перемога буде за нами.